І так мене дуже зворушила ця наша хода вулицями Казерти. Це була наша маніфестація, маніфестація нашої віри, маніфестація також нашого українського духу. Бо ті наші синьо-жовті стяги, вони свідчили тим місцевим мешканцям, хто ми є, що ми любимо свою Україну, що ми молимося за неї, що ми прагнемо її перемоги і робимо все, що ми можемо, відповідно до наших можливостей, до нашого становища, щоб в Україну прийшов справедливий, справедливий мир. Можливо, якщо би якийсь інший народ був так атакований, вже би, може, і впав. Але ми стоїмо, бо молимося, бо надіємося, бо призиваємо Божу допомогу.
Che festa c'è qua?